Обіцяли показати дожигатель. Друже, дивись, немає тут ніякого особливого допалювача. Це звичайна стандартна форсунка по принципу шахтних котлів. Єдине, що ми від себе доробили, це зробили завуження для того, щоб зібрати димові гази в один пучок. Коли вони зібрані в одному пучку, вони змішуються з вторинним повітрям тут і піднімається височезна температура горіння і йде допал газів. Кому це не подобається, ці завуження можна розібрати. Ми спеціально зробили їх розборними, щоб люди, кому подобається, не подобається, могли гратись з цією е, форсункою. До речі, люди часто звертаються, коли бачать, як працюють наші твердопаливні котли. Якщо у них котли інших виробників і вони по якимось причинам купили не наш котел, вони звертаються з проханням купити таку форсунку, щоб їх котел працював так само. Тому, друзі, якщо ви хочете, щоб ваш котел спалював всі можливі гази та ще й працював на природній тязі, звертайтесь, компанія Ніка виготовляє отакі твердопаливні котлі, в яких горять всі можливі види палива на природній тязі.